Сучасна будівля з просторими кабінетами, актовою спортивною залою та протирадіаційним укриттям. Таким проєктанти бачать відновлений восьмий ліцей, що на Авилівському боці міста. Навчальний заклад розрахований на понад шістсот дітей, школярів та дошкільнят. двадцятого грудня деталізований план приміщення та візуалізацію ліцею з прилеглою територією представили керівництву громади та освітянам.
Додатково ми робимо сходи для старших класів. Е, Оце зона е, старших класів, їдальня, як була на тому ж місці, е, спортзал, як був на тому ж місці.
Угу.
Е, Це дитячий блок, ну, класи, ой, не класи, а са- садик, сад, садик, садик.
Ну, перші дитячі, садик, а перві класи.
Ось тут от перші, перші класи.
Угу.
І сходи для перших класів на другий поверх.
Укриття у закладі планують зробити подвійного призначення. В воєнний час там можна сховатися, а в мирний – використати для занять спортом та відпочинку.
У нас бомбосховище в двох варіантах. Перший варіант – це на е, час війни. Воно на сімсот чоловік повністю розраховано на весь, е, на дітей дошкільного, шкільного, старших класів і обслуговуючий персонал. На сімсот чоловік. Це все враховано. І тут розміщені і зали, і учбові приміщення. Е, Також у нас є в мирний час, тобто, якщо ми будемо в мирі, то у нас це використовується як тренажерні зали, зал для фітнеса і кінозала.
Угу.
Разом з тим у школі створять кімнату, в якій можуть сховатися ті, хто не встиг спуститися в укриття.
Якщо е, маломобільні групи не встигають, е, у нас розрахована комната, яка е, витримує там до півтора часа горіння. Тобто вони можуть заб- забі- забігти сюди і чекати, поки їх е, евакуюють.
Ну, евакуюють, зрозуміло.
Так.
Угу.
Е, Ну, вентиляція, все там в залі, в залах.
Все прораховано. Так. Да, да, да.
Окрім сучасної бібліотеки, на сімнадцять тисяч книг у закладі передбачили простір з вільним доступом до інтернету, а для сталого електроживлення на даху встановлять сонячні панелі. Після презентації очільник громади подякував розробникам за роботу та наголосив, з готовим проєктом більше шансів залучити фінансування. Безпосередньо на будівництво ліцею необхідно понад п'ятсот мільйонів гривень. Сергій Зеленський подякував за підтримку Міністерству розвитку громад та територій України, а також начальнику ХОВА Олегу Синєгубову на шляху до відбудови зруйнованого російською ракетою навчального закладу.